Сашко, ти знову лізеш до мене зі своїми брудними намірами. Марійко, ну що ти, я їх перед цим ретельно вимив. Якщо під час відсутності начальника ти виконуєш ту ж роботу, що й при ньому, але відчуваєш більше кайфу, то це схоже на те, що ти займаєшся сексом без презервативу. Звідси роби висновок, твій начальник, скоріш за все, просто гондон. Жінка запитує у чоловіка: Сергію, скажіть, ви вірите в ідеальні пари? Звичайно. А приклад ідеальної пари можете навести? Ну, наприклад, віскі та кола, лайм і текіла. Одеса. Автобусна зупинка. Чоловік дає хлопчикові цукерку, а його мати каже: Синку, тебе дядько пригостив цукеркою, що треба йому сказати? Година з мамою коштує п'ятдесят доларів. Сину, що ти таке кажеш? Як тобі не соромно? Мамо, і це мені має бути соромно? На вулиці хлопець каже незнайомій дівчині: Дівчино, а можна я вас сфотографую? Цікаво, та навіщо вам потрібна моя фотографія? Щоб потім ваше фото відправити Святому Миколаю, щоб він на Новий рік вас прислав до мене як подарунок. Біля ставка жінка кричить мужику: Чоловіче, чоловіче, а можете мене покатати на човні? Мужик мовчки підпливає до берега, жінка сідає в човен і вони вирушають. Чоловік весь час мовчить. Жінка й каже: Ой, ви такий мовчазний, це так інтригує. І тут вона чує голос із берега: Герасим, я тобі скільки разів казав не чіпати човен. На нудиському пляжі Сашко підходить до мами і каже: Мамо, я там тітку одну бачив, так у неї цицьки вдвічі більше, ніж у тебе. Синку, запам'ятай, чим більше у жінки груди, тим вона дурніша. Мамо, а поруч з цією тітонькою дядечко лежав з пісюном аж по коліно. Синку, запам'ятай, чим більше у чоловіка член, тим він дурніший. Через якийсь час Сашко знову підходить до мами і каже: Мамо, мамо, там наш тато з однією дурепою розмовляє і дурніє прямо на очах. Батько із сином їдуть на дачу. Син каже: Батю, я вже втомився, давай поміняємося, ти понесеш мою сестру, а я понесу сумку з горілкою. Ти що, не дай Боже, ще впустиш? Санта Клаус, ну твою ж матір, старий маразматик, ти знову все переплутав. Коли я тебе просив, щоб я був постійно у формі, я мав на увазі не військовій. На жіночому форумі. Дівчата, підкажіть, чому, коли я роблю комусь мінет, то мені в голову постійно лізе всяка херня? Це нормально чи це зі мною щось не так?